Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І нарешті я попала туди, куди мріяла дуже довго, в будиночок метеликів. Моє знайомство почалося прямо від дверей. Я вивчила начебто все. Почала відкривати двері в години, але у мене нічого не виходило, допоки не допомогла мені працівниця. Вона відкрила двері, бо в мене мало сили, я не змогла їх гарно штурхонути. Я вдячна їй, що я не пішла далі, все ж таки попала в цю оазу краси. В основному я нічого не вирізаю, щоб було все чути, ви все бачили. І прислухайтеся до того звуку, який пташечка видає, начебто і дзеленчить, і інший звук, який наче лякає. Я старатимуся якомога менше говорити, але інколи буду вставляти свої п'ять копійок. Як бачите, тут тропіки, температура двадцять вісім, а то й більше, вологість майже сто відсотків. Це кокони висять і всюди метелики. Я за ними просто ганяюся поглядом, і я така сьогодні розумниця, що взяла селфі-палицю. Вона мене просто спасала, бо слідкувати за метеликами, самі розумієте, дуже важко. Це практично неможливо.
Ganz selten. Sehr selten.
Цього метелика я б наче сама б і не побачила. І саме знову працівниця мені допомогла, вона показала мені. Ну, просто цікаво, я таких більше не бачила в усьому будиночку. Це, мабуть, єдиний екземпляр, який є тут так близько був перед очима. Дуже різнобагатих, дуже багато різних метеликів. Я вирішила розділити на дві частини як мінімум, тому що мій редактор відмовляється зберігати відео. Це вже я перезаписую на іншій програмі. Це, бачите, хотіла вам зняти тропічних шкідників, так як назвала, це ті, ем, Не знаю, як назвати, які мімікрують під е, природу. Вони схожі і на палички, і на листочки, але їх не видно, сонечко дуже яскраве, я крутилася, ви бачите, нічого у мене не вийшло. Тому любуємося метеликами, а тих тваринок подивимося пізніше. Як бачите, вони всі метелики е, їдять тропічні овочі. Вони всюди. Банани, ківі, апельсини. Дуже багато метеликів під дахом, але там їх практично не видно. Дуже подобаються мені сині метелики. Вони викликають у мене захват і хочеться за ними ганятися, але потім, коли сідають, вони зовсім не зрозумієш, які це, чи це коричневі вони повністю, чи це тільки зворотня сторона листочка. Дуже багато тропічних рослин. Як бачите, вони величезні. Це спатіфілум, погляньте, яка квіточка. Вона навіть в руку не поміщається в мене. Це покривало біле, а качалочка то квіточка. Стрелиція навіть є справжня стреліція. Вона цвіте і вона достатньо симпатична, якась така, наче тропічна пташка. Як бачите, дуже багато геснерієвих рослин, багато бромелієвих. І вони тут в звичайному своєму середовищі прекрасно ростуть, достатньо великі. Ось так тіланці є. І в одному місці є, потім покажу вам. А це для дівчаток, хто полюбляє декоративно-листові рослини. Це вони знають, хто то, чи маранта, чи то інша рослинка. Я вже навіть не хочу думати, я просто в захопленні роздивляюся метеликів. Всі назви рослин у мене вилетіли, просто вилетіли. І я спостерігаю, як вони їдять бананчик. Навіть оксаліс, подивіться, які величезні листочки, ось, і схожі на метеликів. Мені здається, вдома таких не виростиш аж ніяк.
Як бачите, метелики всюди. Хочеться за всіма спостерігати, дивитися і зблизька зафільмувати їх. І погляньте, які тропічні зарослі. Ну просто краса. Мої емоції не передати. Вперше, коли я записувала, це були просто вау. Зараз я трішки заспокоїлась, бо мене відеоредактор вимучив. Я весь вечір над ним сиділа і в результаті переробляю все. І трішечки емоції у мене змінилися. Про саме місто, кому цікаво, українці в Німеччині, буде відео, теж, мабуть, з декількох частин, трішечки тіланції, трішечки я зняла і міста. Спатіфілуми просто шикарні. Листок можна вкритися. І дуже важко дихати. Вологість дуже страшна. Як бачите, квіточка на ладоньку. Селфі-палиця, як бачите, дуже потрібна в таких місцях. Зюрчить водичка всюди, струмочки зюркотять, навіть є невеличкий ставочок, але потім ми його роздивимося зблизька, але це буде в другій частині вже. А поки що любуємося метеликами.
Які красиві квіти, такі яскраві і такі великі всі ось ці деревцята і ванди. Уявляю, як тут гарно буде, коли вони заквітнуть, адже вони вже на бутонах. Дуже багато тіланцій і дуже багато різних рослин. Ось ця мені зацікавила, фуксія квітне, теж квіточка метелик називають її інколи. Я пробувала дістатися повище, щоб показати вам зблизька цю ліану. Чесно кажучи, я таких не зустрічала. Навіть перевірити ці рослини за допомогою програми пошуку рослин я не могла, бо в мене інтернету не вистачало, тільки на пошуки цікавих місць, тому вибачайте. І зараз, чесно кажучи, мені зовсім не цікаво, як та рослина називається. Вона мені подобається. Мені подобаються тут метелики, мені тут подобається все. Тому я насолоджуюся і зовсім не думаю. Я навіть оксаліс зрівнюю з метеликом. Погляньте, скільки їх під дахом. І жодного я не можу спіймати, щоб зблизька зафільмувати. Ось це більша трагедія. А ось гляньте, які маленькі пташенята побігли. Хоча це не маленькі пташенята, це дорослі пташечки. А ось, який же він гарний. Мої емоції просто не знають меж.
І я ділюся з вами красою метеликів. Я постійно кажу, що я хочу хоча б трішки відволікти від сьогодення. Тим більше я маю таку можливість зараз, так вийшло, ви знаєте, і, як бачите, я ганяюся за ними по всьому будиночку. І зовсім не звертаю увагу на квіти. Я звертаю увагу тільки на метеликів. Ну, ось, ну просто шедевр природи. Це ж треба таку красуню намалювати. Це бугенвілія квітне. Пентас. Навіть назви забула. Інколи, коли я подовжую палицю, трішки екран дрижить. Вибачайте, стабілізатори мене не витримують. Треба шукати щось якісне. Саме сьогодні цю думку мені подала моя старша донька. Як я не стараюся повільно вести камеру, але ви бачите, я ганяюся за метеликом. Тому так виходить. Мені дуже хочеться спіймати саме синього метелика. Він найбільший, мені здається, але коли він сідає, він стає просто коричневим. Бегонія, погляньте, декоративна листова, а яка квітка здоровительна.
Ні разу не бачила вдома такі великі квіти на декоративних бегоніях. І погляньте, з яким апетитом смакують бананчиком. Таку дірочку вже виїли. Молодці. Ну що ж, на сьогодні, мені здається, досить краси. Чекаємо другу серію. Я її, можливо, змонтую завтра, бо, чесно кажучи, сьогодні я і дуже заморилася, і ходила багато, і озвучувала вже по декілька разів все. Тому будемо поки прощатися на сьогодні. Я бажаю всім тихої дня і ночі і до зустрічі!